Який саме оптимальний контроль для гри на онлайн-платформах?
Дуже хороше запитання. Попадаєш саме те, що я на своїх уроках <laughs> розказую. На мою думку, грати онлайн треба тільки з додаванням. Таку маю думку. Тільки з додаванням. От ви зайдете на Lichess, побачите, що в Bullet в мене є рейтинг, там якийсь рейтинг має, я граю купа партій. Але я граю 2 плюс 1. Тобто максимальний, який тільки найдовший bullet, який існує, 2 хвилини плюс 1 секунда. І чому я так роблю? Тому що, знову ж таки, сподіваюся, всі займаєтесь шахами, щоб отримати титул, звання, гросмейстер, так? За це тільки в класику дається. Ви можете класно грати в бліц, але якщо ви в класику не прогресуєте, ну, то ви, напевно, кинете шахи. А класика, всі турніри з класики з додаванням, просто всі, 100%. А якщо ви граєте в бліц і не навчилися, що у вас є додавання, що ви робите, коли у вас 5 секунд, а в суперника 7? Pre-move, швидко, пофіг який хід, швидко, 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 все. Це вже не шахи тоді, це я не знаю, як це назвати. Так, це щось інше. Ви тренуєте оце вміння дуже швидко грати, не думаючи швидко грати. Не думаючи швидко грати, обидва погані для класики. В класику є 30 секунд на хід. Ну, добре, в Америку поїдете, будете мати там 10-20 секунд delay, затримка. Тобто ваш час не зменшується, час не додається, але 10 чи 20 секунд він стоїть і тільки потім починає падати. В класику завжди є додавання. І якщо в бліц навчитися, привчити себе швидко, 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 не думаючи, в мене зайва тура, але в мене менше часу, то мені торба, це дуже погано, бо, наприклад, це тоді вас вчить що? Як в мене трохи більше часу, то є ще шанси, давай я ще швидко. А в класику, чи в рапід, чи навіть будь-який бліц-турнір, який ви будете грати, завжди є додавання, завжди. Навіть в Армагеддоні вже є <laughs> додавання там після якогось ходу. Тобто ви тоді вчитеся, а нічого, я програв коня, та пофіг, в мене більше часу, я можу виграти. А насправді в будь-якому турнірі програв коня до побачення, бо є до 1 чи 2 секунди додавання. Тому я рекомендую грати, ну, я граю тільки з додаванням. Ну, по-перше, я слабий, оце pre-move, я не цей, але це і не потрібно того вчитися робити. Зразу грайте з додаванням. І так, я граю онлайн з додаванням 2 плюс 1, 3 плюс 2, 5 плюс 3. Ну, більше я не граю, не дуже маю час. І кожну партію, яку я зіграв, я заходжу потім і аналізую. Аналізую дебют, зберіг, нудно, де я знаю. От, але я так впевнено себе чую в дебютах. Але я граю тільки з додаванням, бо всі серйозні турніри мають додавання. Якщо себе навчити грати без додавання, воно вчить. У мене є приклад. Буду на Ютубі зараз показувати, я не знаю. Самі знайдете.
Grandmaster Pre-Moves in Real Life. Гросмейстер Шенкленд в партії наживо, класика, класичні партії. 90-й хід, він нервується, все-все-все. Він зробив фактично pre-move, тобто суперник зробив хід, ледве натиснув на кнопку, який правильний алгоритм в класику. Вам зробили хід, взяв ручку, записав, поклав ручку, подивився, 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 подивився. Ну, це пройшло 7 секунд, напевно, так? І ще є купа часу подумати. А він не взяв ручку, не записав, моментально зробив хід у відповідь. А він не побачив, куди походив суперник. Він настільки був цей, і він програв ту партію. Команд, це була Олімпіада 22-го року. Програв ту партію. Америка програла Вірменії матч. І Вірменія в результаті перше місце поділила в турнірі, а Америка зайняла якесь там далеке. Тобто підвів команду, підвів себе, підвів цей, бо був оцей рефлекс. Сем Шенкленд чемпіоном Америки був в 17-му році, 2700, автор книг, підручників, все. Я з ним один раз в житті грав. Феноменальний шахіст, але в критичний момент в нього, на мою думку, я можу помилятися, включилось ось це pre-move, оце швидко походити, яку моментальна відповідь на хід суперника. Оце дуже погана звичка, яку ви хочете ви того чи не хочете, якщо ви граєте без додавання, вона у вас з'являється. Моментально ходити. А я хочу, щоб у вас була звичка, ну, принаймні секунду-дві подумати. От. І якби він подумав, того би не сталося. Тому отак, з додаванням аналізувати партії, дебютні проблеми свої вирішувати якомога швидше. То зручніше робити на лічесі, ще краще робити в чесбейсі. Але без чесбейсу я не уявляю. Як до партії готуватись, я не знаю. А, як тренер, підготуйте мене. І тренер відкриває чесбейс і готує вас. Ну, хіба що так? Хіба що так. Але колись вас тренера вже не буде. І треба самим. А я не вмію, а я не знаю. Треба вчитись вже.